Правильно підібрані штори допоможуть створити особливу атмосферу в вашій оселі. Варто лише знати кілька простих порад, як грамотно це зробити. Тому сьогодні ми саме про це і поговоримо. Привіт! З вами Аліса Кутецька, і ми починаємо нашу екскурсію в світ дизайну та моди.
Обираючи штори, варто керуватися не лише власними уподобаннями, а й певними правилами. Якщо ви бажаєте підібрати варіант, який гармонійно впишеться в інтер'єр, важливо врахувати декілька факторів, а саме колір, матеріал, фактуру виробу та сам дизайн помешкання. Давайте почнемо з кольору. Багато людей обирає штори під колір стін, і тут головне не допуститися помилок. Штори в тон стін варто купувати, якщо ви хочете повісити їх в кімнаті з лаконічним інтер'єром.
Також, якщо інтер'єр має різноманітні кольори, то обирайте штори під тон стін або відтінок, який переважає в кімнаті. У невеличкому приміщенні краще не експериментувати з різними фактурами та кольорами. Це виглядатиме не дуже привабливо. А ось для однотонної квартири підійдуть штори з простим малюнком або двокольорові.
Можна також обирати штори так, щоб вони поєднувалися з меблями у кімнаті. Безпрограшний варіант – однотонні штори, які будуть на тон темніші або світліші, ніж оббивки м'яких меблів. На вибір штор також впливає призначення приміщення, в якому вони будуть висіти. Наприклад, у вітальні та спальні часто можна побачити штори світлих кольорів, а ось на кухню зазвичай обирають темніші тканини, які не будуть сильно вбирати бруд.
Якщо ви хочете зробити акцент на самому вікні, можна повісити штори з виразним малюнком або принтом. А щоб вони гармонійно поєднувалися з іншими предметами у кімнаті, можна з тієї ж тканини пошити скатертину, декоративні подушки чи покривала.
Варто також враховувати такий важливий момент, як довжина штори. Коли полотно на 20-40 см спадає на підлогу, виглядає це дуже ефектно. Проте насправді така довжина в повсякденному житті непрактична. Найбільш оптимальний варіант, коли тканина розташована майже в рівень із підлогою, проте на 1-2 см вище за неї. Висота штор, яку точно варто уникати, це на 5 і більше сантиметрів вище за підлогу, адже так складатиметься враження, що штори висять неправильно, до того ж висота стелі здаватиметься меншою.
Також часто виникають такі запитання: чи робити штори від стіни до стіни, чи вішати їх так, щоб вони закривали тільки вікно. Насправді тут немає ніяких правил, враховуйте інтер'єр кімнати. Але якщо підсумувати всі поради щодо вибору штор, то вони базуються на знанні дизайну. Тому давайте поговоримо про це із фахівцем. Які штори вважаються актуальними у 2023 році?
В нас в Україні як в 2022, так і в 2023 найактуальніші штори – це штори блекаут. Це такі тканини, які повністю закривають потрапляння світла у приміщення. Ось, наприклад, в спальні, коли хочеться добре виспатися і почуватися безпечно, закриваєте штори, в кімнаті темно і спите спокійно.
Чи маєте ви якісь професійні лайфхаки в підборі штор?
Так, звісно, так як ми вже 16 років в текстильному бізнесі, за цей час назбирали дуже багато лайфхаків, а один такий цікавий, коли є запланований бюджет на штори, а приміщення дозволяє поєднати, наприклад, не просто однотонні штори повісити, а додати декору з яскравими барвами, з якимось цікавим візерунком, квітами чи ромбами. Переважно такі тканини коштують дорожче, ніж однотонні, тому що вони виготовляються в англійських фабриках текстильних. Відповідно, ми можемо що зробити? Ми можемо декор обрати з дорожчої серії, а однотонні тканини з більш дешевшої і поєднати їх разом. Такий лайфхак класно спрацьовує, коли треба вкластися в певний бюджет, і нам це дуже добре виходить.
Чи популярні зараз балдахіни, ламбрекени, французькі штори?
На сьогоднішній день такі вироби вже менш популярніші, тому що тенденція в шторному напрямку йде до спрощення.
Які штори найчастіше замовляють у вас?
Найчастіше у нас замовляють прямі штори. Це коли висить два полотна з краю вікна без ніяких додаткових декорів. Дуже ще популярні у нас римські штори. Римські штори – це коли штора вішається на проєм, і вона керується таким ланцюгом управління, піднімається вверх і вниз.
Навіть дорогі та красиві штори іноді можуть зіпсувати інтер'єр кімнати, тому треба знати, як правильно їх підбирати, аби уникнути таких ситуацій. А я нагадую, що з вами сьогодні була Аліса Кутецька. Побачимось у нових випусках. Па-па!